Перейдемо до геополітичних тем. Путін у Китаї. Чимало він наговорив. Знаходився, ну, очевидно, в такому не найгіршому е, стані душі. Було очевидно, що він е, протиставляє себе Сполученим Штатам Америки, особливо в контексті з атакамсами, пропонував Байдену завітати в гості до Росії, раз, е, на його думку, війна вже виграна Сполученими Штатами Америки. Ну, тобто, це було очевидно, що в Китаї він чітко давав меседж, що він, ну, начебто воює зі Сполученими Штатами Америки і не особливо е, часто згадував про Україну. Як ви гадаєте, які він міг отримати обіцянки, про яку допомогу з боку Китаю може, на яку допомогу з боку Китаю може розраховувати Російська Федерація, або ж, можливо, навпаки, йому там натякнули, що оцю бійню в Україні варто припиняти, а переводити все в риторику протистояння зі Сполученими Штатами Америки. От що ви думаєте за підсумками, першими підсумками візиту до Китаю Володимира Путіна?
От дійсно, за першими висновками візиту до, до Китаю. По порядку, бо у вашому запитанні є два серйозні блоки. Чи китайці можуть щось надати росіянам? Можуть. Можуть. Китайський воєнно-промисловий комплекс – продовження Радянського Союзу. Добре вдосконалений, розвинутий, але продовження. В росіян криза з артилерією. Вона буде наростати з кожним місяцем. Потрібні в першу чергу боєприпаси ста двадцяти двох міліметрів і ста п'ятдесяти двох міліметрів, а також до реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град», наймасовіше, що існує в їхньому воєнно-промисловому комплексі. Чи китайці все це мають? Мають тисячі тонн. Чи нададуть, не знаю. Скоріше ні, ніж так. Поки що ознак, що тут щось якісь є зрушення, не видно. Ну, ми добре розуміємо, що все насправді відбулося в закритому режимі, ми його ніколи не будемо знати, але і по зовнішніх ознаках можна побачити, чи є якісь в цьому напрямку домовленості. З огляду на те, я проведу таку, ну, нібито віддалену деталь, але вона дуже важлива. З огляду на те, що Путін привіз з собою і Сєчина, і, і Міллера, і цілу компанію людей з енергетики, тобто це можна робити твердий висновок, що вони в закритому режимі намагалися переконати китайців будувати другу лінію силу Сибіра, а це колосальні гроші, це мільярди доларів прибутків, тому що європейський ринок утрачений як такий, треба кудись газ прокачувати, але в комюніке спільному немає ні одного слова про оце, про, про енергетику, особливо про газ і особливо про якісь нові е, прожекти, то робимо висновок, що Путін у цьому напрямку не досягнув результату. Тобто їх, їм не дали зелене світло на другу нитку силу Сибіри.
А якщо слідувати класичній логіці, то якщо тут немає успіху, то мало ймовірно, що і у, і у воєнній частині немає успіху. Тепер у частині, що стосується війни із США, та Росія з самого початку воює на території України із Сполученими Штатами Америки. Це однозначно і не підлягає ніякій е, дискутивності. Як далі поведуть себе китайці, дуже складно сказати. О, дуже складно сказати. Китайці з одного боку дозріли до світової гегемонії, але з іншого боку вони не поспішають вступати в ту же прокреслену вісь зла, котра однозначно склалася. Це Сірія, Росія, Північна Корея та Іран. Чи вони скоріше туди зайдуть, ніж ні? Я прихильник концепції, що так, глобальний південь оформлений, китайці чують себе новим гегемоном, п'ята міжнародна система не напишеться в інший спосіб, ніж, між, ніж у протистоянні між двома великими блоками. Південь згадав, а вже є і північ, так звана. Забуваємо оцю класифікацію, котра жила у політології, колективний ліберальний демократичний захід, перший світ чи розвинений світ, другий світ, так званий країни соцблоку, свого часу Радянський Союз, і інерція досі, і країни, що розвиваються. Все, це некоректно. Капіталізм як такий переміг взагалі на планеті Земля, але ліберальна філософія політичного сенсу не перемогла. Тоталітарний блок Південь утворений, демократичний блок Північ утворена. Єдина між ними нюанси, там ті дуже великі, їх шість мільярдів, північ менше два мільярди, однак північ гомогенна в усіх сенсах, південь не гомогенний, особливо Індія. Тут окрему тему можна розвинути. Поки що, на мій погляд, у стратегічному сенсі поточних результатів Путін не досягнув.